На шостий день безстрокової акції з блокування кордону частина пересічників розбила табір перед будівлею Закарпатської ОДА. Тепер намагаються у такий спосіб достукатися до влади. Активісти обіцяють стояти, допоки їх не почують. З подробицями Діана Фуско.
В ніч з 17 на 18 листопада на площі Народній зібралося близько 30 власників авто з іноземною реєстрацією. Активісти розпалили вогнище у бочках і провели біля них всю ніч. Все заради того, аби о 8:00 зустріти представників обласної влади.
Перемістились під обласну адміністрацію у зв'язку з тим, що у тривалий час люди чекали на кордоні, але із наших, так скажемо, можновладців місцевих ніхто до нас так і не прийшов. Ми хочемо відчувати себе у нашій державі рівними перед всіми громадянами інших держав. Ми хочемо перетинати, може, і один день, але хай і для них зроблять один день. В Конституції написано, що всі рівні на території України, незалежно від статі, від громадянства і так далі. Це прописано в Конституції. Та чому вони у нас вдома відчувають себе згідно Конституції повноправними, а ми, як громадяни нашої держави, цього не відчуваємо.
На пункті пропуску Ужгород рух і досі заблоковано. Пересічники налаштовані рішуче, обіцянкам більше не вірять, кордон планують блокувати, допоки їхнє питання не буде вирішено.
Так будемо стояти, поки не прийметься рішення, яке прийнятне для народу.
Я не знаю, що буде далі. Якщо влада не почує народ, то я не знаю, що активісти будуть, я думаю, далі блокувати.
12 листопада Національна поліція відкрила кримінальне впровадження за фактом перекриття дорожнього руху на пункті пропуску Ужгород. Всі матеріали передано до обласної прокуратури. Зараз ведуться слідчі дії.
Встановлено вже автомобілі, якими здійснюється блокування КПП, КПП Ужгород і КПП Солотвино. І також встановлені особи, які є власниками цих автомобілів. Особам цим вже надіслано відповідне повідомлення прибути для проведення слідчих дій. Наразі правоохоронці вживають всі заходи, щоб якимось чином цю ситуацію вирішити, але ми розуміємо, що ця ситуація не в площині правоохоронної системи, це ситуація в законодавчій площині має бути вирішена, зокрема прийняттям певних змін до законодавчих актів.
Незважаючи на відповідальність, яка чекає учасників акції, пересічники продовжують блокувати кордони, кажуть у прес-службі Чопського прикордонного загону.
Наразі триває акція щодо блокування дороги, яка веде до пункту пропуску Ужгород, що на кордоні зі Словаччиною.
Однак власники автівок з іноземною реєстрацією частково пропускають автомобілі. Пункт пропуску Тиса функціонує у штатному режимі. Наразі є невелике накопичення автомобілів у пункті пропуску та близько 5 автівок перед самим пунктом пропуску. Стосовно пункту пропуску Малий Березний, також на кордоні зі Словаччиною, там наразі черги взагалі відсутні.
Так звані пересічники пропускають через кордон пасажирів з дітьми, вагітних жінок та людей похилого віку. Нагадуємо, акцію вони назвали безстроковою.